Всім смачних бобрів, коротше. Я вирішив запранкувати трошечки боброїда. Давайте подивимося, чи він зараз займається. О. Тихо, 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 тихо йдемо. Тихо йдемо. Він, коротше, вкинувся. Так що давайте будемо трошечки тихо. Давайте ми перевіримо, чи він відчуває дотики, чи ні. Перша. Друга. Третя. Як ми бачимо, він трошечки вкинувся. Він такий вкидан. Я знаю один жорсткий пранк. Ми йдемо, беремо кропиву. Виходимо до кропиви. Ой, колюча. What the fuck. Ми беремо ту кропиву колючу. Навіть поколола. Пече як. Ви бачите, його сведрик, зараз холодно, зараз на дворі мінус 7 градусів. Ми беремо його сведрик. Стане зараз. Кидаємо його сведрик, цю кропиву і лишаємо. Замахуємося, замахуємося, замахуємося. Він стає, він стає, він стає, він стає, дивіться, дивіться. Ага. Коротше, другий пранк. Він там стоїть, собі шпину шкрябає. Попікся як лох. У мене, коротше, другий пранк, зараз побачите, який. Що ти там, спину пошкріб, та?
Конечно, блядь, я себе закинув кропиву. Ні, мінус 7 градусів на дворі.
Ну, пісець, пісець. Почекай, відкрий ротик, що ти в роті.
Що, що? А? Тьфу ти! Фу, ти, гада, давай.
Коротше, то третій останній пранк. Зараз побачите, який я пранк для нього придумав. Бля, коротше, вибач, що я так жорстко обіжав. Тобі не обідно?
Обідно, конечно.
Смачно було?
Дуже. Все, все.
Бля, чуєш, а можеш того скло взяти, бо я дуже маленький, не достягую.
Ну ладно, ось. Бля, руки всі в бровлях, скотина.
Тут муравлі лазили. А, наш ти скло взяв? А, а. А, таряю. Де?